Вітаю всіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, а саме розмовляємо про зимове трансферне вікно, бо зараз прям дуже багато трансферів і саме офіційних. Також покажу вам цікаве інтерв'ю з Лос-Анджелеса, поговоримо про наших за кордоном та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з офіційних новин, а саме львівських Карпат, які продовжують оголошувати нові трансфери. Цього разу за останні дні вони підписали ще трьох гравців з Руху. Це опорні півзахисники Марко Сапуга та Едсон. Вони знову беруть Іллю Квасницю, який вже вдруге сюди приїздить. Ну і також повертають з оренди бразильця Стеньо. Що стосується останнього, то він провів досить непогано ось ці останні матчі в серії Б в Бразилії, тому повністю заслуговує отримати ще один шанс, але вже від нового тренера. Взагалі, що стосується того, що Карпати зараз поїхали на зимові збори, то можна побачити, що в них лише є, як завжди, один нападник – це Ігор Невес. Я в одному з минулих відео розповідав, що він, скоріше за все, залишить клуб, але настільки в Карпатах все погано з нападниками, що вони поки що вирішили його залишити. Є повідомлення, що дуже скоро ось-ось оголосять про нападника Бабукара Фала, який перейде знову з Руха, але не думаю, що це якось повпливає на Ігора Невеса, ну, напевно, його знову залишать. Взагалі, що стосується цих трансферів з Руха до Карпат, то таке враження, що в цьому виграє лише одна людина – Григорій Козловський, який нарешті заробляє на тому, що він і хотів раніше робити. Бо Карпати таке враження, що потрапили в якусь пастку, їм приходиться лише зараз брати цих гравців, за яких вони заплатили вже давно гроші, ну а зараз просто намагаються когось брати, закривати свої проблеми. Тому подивимось, можливо, у нового головного тренера щось вийде, якось подивитися на них з іншого боку, але знову ж таки, тренерський штаб Карпат на шістдесят відсотків той самий, як і був раніше. Що стосується гравців, які залишають клуб, то оголосили, що прощаються з Клименко, про що я розповідав місяць тому, і повідомляється, що він перейде до Чорноморця. Також ще раніше повідомляли, що Павло Полегенько залишив клуб, і він вже офіційно перейшов до Київської Оболоні. Що стосується іншої львівської команди Руха, то, звичайно, вони зараз продовжують втрачати своїх гравців, але таке враження, що в них все під контролем. Вони поки що підписали одного гравця, вони повернули бразильця Талеса. Поки що цього замало, щоб замінити цих гравців, бо також повідомляється, що команду ще залишить Богдан Слюбик. Тому Є таке відчуття, що вони взагалі можуть грати гірше, ніж починали в цьому сезоні. Тому, як на мене, незважаючи на те, що там наприкінці минулого календарного року якось вдалося вийти з кризи, все одно ця команда є головним фаворитом на виліт з У П Л. Ще одна дуже офіційна, важлива та гучна інформація – це, звичайно, те, що основних гравців Полісся Гуцуляка та Чоботенка відправили до команди Полісся Ю дев'ятнадцять, і таким чином вони не поїхали е, з основною командою на збори до Іспанії. Звичайно, це класична історія для нашого українського футболу, коли гравців, які не хочуть підписувати контракт на умовах клубу, відправляють до команди Ю дев'ятнадцять. Це регулярна практика, особливо це стосується Зорі, але цього разу Полісся насправді здивувало тим, що це офіційно сказало, що цим гравцям були запропоновані гарні умови, але вони щось захотіли зовсім інакше. Тому і маємо ось такий висновок. Взагалі, що стосується цих вже втрат для Полісся, то насправді, якщо дивитися на цей сезон, то це втрата для більш широкої лавки запасних. Гуцуляк не так багато грає, як в минулому сезоні, він грає тут менше, ніж під керівництвом Імада Ашура. Чоботенко, хоч і зіграв усі матчі в У П Л за Полісся в цьому сезоні, не славиться якоюсь стабільною грою, і багато вболівальників, звичайно, хочуть бачити більш стабільного гравця. Можливо, таким бачить Ротань саме Краснічі. Але насправді в цій ситуації найприкріше те, що не зможе нормально підготуватися до весняних матчів, які будуть у березні збірної України Олексій Гуцуляк. Гуцуляк провів минулий календарний рік за збірну України дуже якісно, забив багато голів, був дуже результативним, тому хотілося б і надалі його бачити в збірній України. Він, звичайно, буде якось підтримувати свою форму на тренуваннях, але це і близько на те, щоб грати в офіційних матчах. Тому, звичайно, в цьому плані це такий серйозний мінус для збірної, але якщо на перемовинах лише цим маніпулювали Полісся, щоб отримати більшу зарплату, то це виглядає насправді ганебно. Житомирське Полісся цікавиться шотландським нападником Роббі Уре, якого також хочуть натуралізувати. Повідомляється, що еф ка Сіріус відхилив пропозицію в півтора мільйони євро, але українська сторона тепер готує нову у розмірі двох з половиною мільйонів. Також додається, що дідусь Уре є громадянином України і двадцятиоднорічний хлопець знаходиться в процесі отримання українського громадянства. Насправді досить несподівана новина для українського футболу, ще й від дуже авторитетного журналіста Бена Джейкобса, який в більшості випадків дає правдиві інсайди. Він розповідав і про Зінченка, який переходив до Ноттінгем Фореста, тому це виглядає дуже правдоподібно. Але все одно виникає два питання до цієї новини. По-перше, у Полісся і так вже є три нападники. Це Гайдучик, Філіпов і Краснопір. Ну, звичайно, можна десь плюс-мінус порахувати, що На Філіппова, можливо, не розраховують і через півроку його кудись там відправлять, але і три нападника також виглядають досить серйозно. Також виникає питання, навіщо йому змінювати громадянство, якщо тут і близько не стоїть питання щодо його виклику до якоїсь збірної. Тому що навіщо кудись спішити, якщо ну просто немає викликів? Ну просто грай, доводь щось, а там у разі чого ти змінюєш громадянство швиденько і їдеш до збірної України. Бо все ж таки в збірній України достатньо зараз нападників, які набагато краще, ніж цей Уре, який грає за шведський Сіріус. В нас є і Ванат, і Довбик, і Яремчук, які наразі, як на мене, на голову вище, ніж він. Взагалі зараз прям дуже багато трансферних новин і офіційних, як от те, що Григорчук вже втретє повертається до Чорноморця і знову їх очолив, або Сергій Ковалець, який очолив Запорізький Металург, або те, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять нарешті офіційно оголосив, що підписав Ніколаса Аревало, це колумбійський півзахисник. До речі, повідомляється, що він перейшов за два мільйони євро. Все це в мене є в телеграм-каналі, тому раджу підписатись. Посилання я залишу в описі до відео. Також в цьому відео говоримо і про київське «Динамо», як завжди. По-перше, офіційно повідомили, що Василь Буртник, який грав на правах оренди, повертається до Ниви Тернопіль. Це по-перше. По-друге, є дуже багато чуток, що ось-ось Анхель Торес, який там трошки пограв півроку за «Динамо», так і не заграв і близько, зараз перейде на правах оренди до турецького Ейпспору. Враховуючи, що «Динамо» взяло цього гравця безкоштовно, як вільного агента, то відправити зараз його отримувати ігрову практику до Туреччини – це навіть краще, ніж в «Динамо». Тому тут навіть зараз існує якийсь там такий невеликий шанс, що він там може заграти, отримує якусь певну, я не знаю, там славу, рейтинги, популярність за рахунок якихось там дій, і у підсумку «Динамо» його ще й продасть і заробить. Тому, можливо, якщо він хоч і не заграв за «Динамо», хоч зароблять якісь гроші. До речі, так плюс-мінус було колись з Карлосом Замбрано, який перейшов безкоштовно до «Динамо», а потім щось там не грав, не грав, і якось його продали там за якісь кошти. Можливо, і тут вдасться. Також важливо відзначити, що новий довгостроковий контракт з «Динамо» підписав захисник Тарас Михавко. І це класична ситуація для талантів «Динамо», які підписують ось такі просто неймовірно тривалі контракти, а потім сидять там і не знають, що робити.
і продати їх в інші клуби дуже важко. Бо, на мою думку, Тарас Михавко дуже талановитий гравець, і якщо він піде зараз якимось умовним шляхом там, Єгора Ярмолюка або Іллі Забарного, то може повторити їхній плюс-мінус шлях і грати на такому ж рівні. Але з кожним роком, півріччям, знаходячись у «Динамо», він лише втрачає. Тому єдине, на що я сподіваюся в найближчий час, якщо і буде якась пропозиція для «Динамо» щодо Михавка, хотілося б, щоб його продали в інший клуб, де він зміг би прогресувати. Ну і ще одна новина, яка стосується «Динамо». Кияни зараз на зимові збори разом з собою взяли ще одного гравця, це Федір Задорожний. Він е, досить непоганий нападник, але що стосується його виступів за «Динамо Ю дев'ятнадцять, поки що не виходить. Він за рік забив лише шість голів. Для Ю дев'ятнадцять це дуже мало. А ось е, в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять він у перше півріччя за Зорю в Ю дев'ятнадцять забив вісімнадцять голів і був там найкращим бомбардиром. Чому в нього не вдається в «Динамо Ю дев'ятнадцять», не зрозуміло, але зрозуміло як мінімум одне, це точно талановитий гравець, до якого потрібен якийсь там особливий підхід, і думаю, що в нього все вийде. Тим паче для Матвія Пономаренка точно потрібна конкуренція в основній команді. Від Гереро цього навряд чи дочекаєшся, хоча я особисто від Гереро чекаю більше якісної гри на фланзі, як колись він грав іноді при Патріку Ван Леувені в Зорі. Друзі, усіх вітаю. Сьогодні в мене в гостях гравець Лос-Анджелеса Артем Смоляков. Артеме, привіт, як справи?
<laughs> Привіт, привіт. Все добре, у тебе як?
В мене теж все добре. В мене зараз на годиннику по Києву година ночі, в тебе п'ятнадцята нуль нуль, так?
Так, так.
Але ми на зв'язку і радий, що знайшли час такий поспілкуватись. Чи можна сказати, що от в цьому плані, в плані зборів, що вони дуже схожі на збори українських клубів, чи ні?
Е, ну, ти знаєш, е, я можу сказати, що поки що трохи відрізняється, тому що е, наразі ми не дуже багато бігаємо. Я, е, звісно, з кожним днем трохи темп тренувань, трохи, можна так сказати, біга. Е, з кожним, з кожним днем е, ми бігаємо більше, але поки що це такі дуже е, лайтові, можна так сказати.
Ти вже провів один рік в ем ел ес, це повний сезон. Як тобі цей рівень?
Я, <laughs> я в гарному клубі, я граю з такими гравцями, як Сон, котрий ще півроку тому, мабуть, менше виграв Лігу Європи. Я граю з Уго Льорісом. Це, це світовий рівень. І в кожній команді є купа гравців, котрі показують дуже високий рівень.
А як там, ну, є, стоп, є основна ліга ем ел ес?
Угу.
А далі як? Якісь там е, Ю двадцять один, Ю дев'ятнадцять?
Е, так, це окремий чемпіонат, е, вони окрема гра, гра, <laughs> мабуть, як у нас е, наразі буде Ю двадцять один, так, мабуть, там плюс-мінус схожа, схожа схема.
Ось це я просто до цього і веду, що да, нещодавно в нас офіційно оголосили, що з наступного сезону Ю двадцять один тепер також буде обов'язковим. І просто я хотів тебе спитати про це, ти пройшов також Ю дев'ятнадцять, все це пройшов. Просто цікаво твоя думка, чи потрібно воно для нашого чемпіонату?
Е, нове
Чи можливо, чи можливо краще, як створюють там деякі клуби Олександрія два, Полісся два у другій лізі?
для мене, я не досить розумію, навіщо Ю двадцять один. Для мене краще, щоб команди мали другу команду у другій лізі, як Полісся, Олександрія і другі клуби. Я також спілкувався, ну, з деякими своїми друзями і не досить це розуміють, навіщо. Тому що е, треба набиратися опиту, але в Ю двадцять один, ну, я сказав би, що ти наберешся якогось досить е, большого опиту. Е, я думаю, що краще грати у другій лізі з, вже з мужиками, і там ти набираєшся опиту, і тебе можуть е, забрати у першу команду.
Влітку минулого року відбувся перший клубний чемпіонат світу. І, якщо я не помиляюсь, з українців ти і Забарний лише там були. Як тобі цей турнір? Що в ньому було цікавого, можливо?
Е, ну, я встиг приїхати лише на останню гру. Я провів е, лише одне тренування, і на наступний де-, день у нас е, була гра. Так, е, я не можу прям щось ви-, виділити, тому що я більше часу провів у збірній на той період.
А, точно.
Да, я приїхав е, досить пізно, але добре, що так вийшло, що я зіграв тайм.
До речі, щодо цього чемпіонату світу з клубів, я так багато читав, що, можливо, до нього було якесь ставлення до умовних зборів, типу, як більше до підготовки, а не до ставки на результат. Чи так це? Як ти думаєш?
Ну, е, у нас такого не було. Для нас це був дуже, дуже важливий турнір. Мабуть, для якихось, для яких, для якихось топ-команд це насправді так було, тому що я бачив е, деякі новини, що Енріке гравцям П С Ж говорив, що ми тут, це для нас не є як топовий рів, топовий тур-, турнір. І там було лише е, у, у них одне тренування зранку, і вони весь день могли гуляти чи щось робити, що вони хочуть.
І тому для нас це був дос-, дос-, досить важливий турнір.
Е, Тепер в мене така, е, я би назвав це рубрика «Ностальгія по дому». Я хочу почати з нестандартного питання. Я трошки поспілкувався там з, з деякими твоїми колишніми одноклубниками. Мені розповіли про тебе, що в академії в невеликому віці ти носив сережку. На кого хотів був, на кого хотів бути схожим?
<laughs> Так, це, це правда, це було, було, було досить, досить давно. Я ще ходив до Академії Дніпра. Я, я був досить маленький ще. Я, е, на той час я не було такого, що я хотів бути схожим на, на когось. Але на той час е, мій дядько працював у Європі, і це було модно, так можна сказати. І він, коли приїхав додому, він запропонував мені, і я <laughs> е, погодився на цю пропозицію.
Це, до речі, питання від Олександра Сапутіна.
<laughs> Привіт йому.
Далі продовжуємо про академію. Більш серйозне питання. Е, Всі прекрасно знають, що під час там ДЮФЛ і взагалі в дитинстві футболісти часто міняють позі- позиції. Хтось е, з нападників перетворюється у воротарів. Ти з півзахисту е, перейшов на позицію лівого захисника. Ти пам'ятаєш е, цей перехід, як це відбулося?
Е, у нас був е, тренер е, Женя Коваленко, і він якось мене поставив на цю позицію, я відіграв, але це було лише один раз. І потім я грав, як завжди, десятку чи восьмірку. А потім, коли прийшов, вже був передостанній рік перед випуском, я грав, мене Ваня Телько поставив також на позицію лівого оборонця, і я вже поступово там грав і, можна так сказати, набрався опиту.
Ну, я спілкувався з ним е, з інтерв'ю, я не знаю, бачив ти е, чи ні. Е, Він тоді розповідав про те, що ви намагалися зробити такого популярну таку позицію, коли лівий захисник часто ще е, зміщується в центр, таке було.
Так, це було, це було, я, я пам'ятаю це. Ми пробували це досить часто і, можна так сказати, це була інновація на той період якась. І ми пройшли до фіналу ді еф ел. Благодаря цій, цій ідеї, можна так сказати, ми зайняли третю сходинку. Нам трохи не хватило, щоб вийти до фіналу.
Тепер, можна сказати, переходимо трошки далі. Далі це, е, випускаючи з академії, е, щоб потрапити до Дніпра Ю дев'ятнадцять, проходили тести, де е, був тренер Віктор Біцюра, який багато чого вирішував за тести. десять метрів, тридцять метрів. Ти, як мені розповіли, не зміг це пройти там у порівнянні зі своїми конкурентами.
Я б не став так казати, не пройшов ці тести.
Мгм.
Але, да, ми мали, у нас були лазери, котрі заміряли швидкість десять метрів та тридцять метрів. Та ще ми мали прыжки у висоту.
Е, коли я пробіжав тридцять метрів, е, я пам'ятаю, що я пробіжав за чотири і три секунди. А були хлопці, які, мабуть, пробіжали чотири, чотири два, я мав би трохи швидше. І після цього я провів ще декілька тренувань з Ю дев'ятнадцять ес ка Дніпра на той час, де, е, нас зібрали у кор-, у конференц-залі, і Віктор, Віктор Григорович, е, е, оголосив тих, хто, кого він не бере у Ю дев'ятнадцять. Це так було.
Ти перейшов до Інгульця Ю дев'ятнадцять, і в найближчому матчі проти Дніпра один ти е, забиваєш гол з пенальті. Е, хто був ініціатором того, що ти будеш бити пенальті?
Е, та я сам був ініціатором. У нас на той час не було, не було такого, що хтось штатний пеналь-, пенальтист, хтось щось штатне робить. Е, я сказав хлопцям, я можу я пробити, вони погодились, і так сталося. Все просто.
Ну, в тебе було відчуття, що хотілося забити колишньому клубу, чи клубу, в якому ти міг би бути?
Е, так, на чо-, на то, на той час, е, таке було, е, відверто кажучи, мені дуже хотілося, тому що, ну, е, я дуже, дуже люблю Дніпро, це моє рідне місто, я хотів там грати, але, на жаль, не вийшло, і так, <laughs> коли забив, трохи спала ця, ця напруга.
Ще один гравець, який грав в Інгульці, Іван Лосенко, переїхав до ем ел ес. Ти також там грав. Ну, звичайно, ви переходили не конкретно з Інгульця, але якось транзитом.
Мгм.
Чи можна сказати, що Інгулець – це шлях до Америки?
<laughs> Ну, я думаю, Інгулець – це досить гарний трамплін для, для молодих хлопців, для всіх гравців. Е, скажімо так, я не перший приклад, котрий пішов трохи вище. Треба ставитись до кожного клубу як для трампліну. Якщо ти десь нижче, то нічого страшного, треба працювати і все в тебе вийде.
А як, до речі, щодо умов в Інгульці, чи всього вистачало, вистачає там щодо тренувань, відновлення?
Е, та на той період, коли, коли я там був, е, мені вистачало всього. Тренажерна зала, е, сауна, джакузі та льодяна вода, все було. Де харчуватись було, де спати було, тренувальні поля рядом, все було для розвитку, це, цього достатньо.
Ну і повертаючись до зборів ем ел ес, чого зараз очікує, ну, твоя команда, які зараз завдання ставлять, ну, керівництво, там, тренери перед гравцями?
Та наразі лише одне завдання – це потроху набирати форму та готуватися до чемпіонату та КОНКАКАФ. У нас перша гра у Гондурасі. Через два тижні у нас буде міні-, міні-збор, е, рядом з Лос-Анджелесом. Ми вісім днів проведемо, скажімо так, у тренувальному таборі. Е, там у нас буде декілька спарингів. Е, і взагалі у нас, е, досить якісні будуть спаринги. У нас буде спаринг проти Баварії Ю двадцять три і проти команд Ем Ел Ес, е, досить гарного рівня.
Добре, Артеме, радий, радий з тобою познайомитись і хочу побажати тобі якісної та вдалої підготовки і щоб якісно увійти в цей сезон новий.
Я також. Дякую дуже, дякую, що запросили. Дякую.
Продовжуючи про наших за кордоном, то збільшується проблем у Олександра Зінченка. Нагадаю, що він перейшов до Nottingham Forest наприкінці трансферного літнього вікна і з тих пір ну, дуже мало грає за Ноттінгем. І зараз з'явилася новина, що його відзаявили від Ліги Європи і заявили якогось іншого гравця. Нещодавно до цього була новина, що Nottingham Forest хоче завершити достроково його оренду. Повідомляється, що це неможливо, але те, що він не потрібен ні Арсеналу, ні Ноттінгем Форесту, цілком можливо, що у підсумку розірвуть усі контракти, і він зараз може опинитися вільним агентом. Олександр Зінченко дуже важливий гравець для збірної України і, звичайно, його Сергій Ребров буде використовувати на матчах проти Швеції, проти, якщо далі пройдемо. Тому хотілося б, щоб Зінченко перейшов в якийсь клуб, де матиме ігрову практику і до березневих матчів підходив з якоюсь більш-менш нормальною формою. Що стосується майбутніх наших за кордоном, то ним прагне стати Юхим Конопля. Як повідомляє Флоріан Плеттенберг, ним цікавиться Вердер, Евертон та Аякс. А ось Вердер вже провів перемовини з правим захисником Шахтаря, у якого завершується контракт тридцятого вересня цього року. Прекрасно видно, як Юхим Конопля не хоче залишатися в чемпіонаті України і хоче піти кудись на підвищення в плані чемпіонату. В плані клубу не впевнений, що буде підвищення, а в плані чемпіонату це, це факт, це точно буде. І Конопля насправді знаходиться у дуже приємному становищі, він важливий гравець для Шахтаря, він точно буде грати зараз в основі, його не уникатиме Арда Туран, який буде боротися за чемпіонство, і у той самий час він таким чином буде заробляти собі ім'я, щоб влітку безкоштовно перейти до якогось іншого клубу, який буде позаможнішим, поцікавішим. А взагалі, що стосується Юхима, то це взагалі не новина, що він хоче залишити Шахтар, бо ще рік тому він підписав новий контракт з новою агенцією європейською, тому вже тоді було зрозуміло, що вони щось готують, і у підсумку ми бачимо, що просто не підписують новий контракт з Шахтарем, щоб мати більше можливостей перейти в інший європейський клуб.
А взагалі зараз дуже багато трансферів, багато з них відносно маленькі, такі як те, що, окрім того, що Оболонь підписала Павла Палагенько, який залишив Карпати, вони підписали гравця Інгульця Романа Волохатого. Або те, що Рівненський Верес підписав гравця Кривбаса Гільєрма Бая, або те, що Колос підписав воротаря Шахтаря Артема Недозумованого. Ось, наприклад, Олександрія офіційно оголосила, що прощається зі своєю легендою клубу, це Кирило Ковалець, який, повідомляється, перейде зараз до Епіцентру, який, до речі, вже офіційно оголосив, що вони підписали воротаря Федотова. І зараз трансферів буде ще більше, бо зараз починаються зимові збори, вони там вже йдуть в деяких клубах три-чотири дні, вони переглядають багато і легіонерів, і інших українців з інших клубів, там з першої, з другої ліги. Тому зараз будемо бачити дуже багато трансферів, коли цих гравців переглядають, вони сподобаються і будуть підписувати нові контракти. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!